Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Сейчас. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Олексій Голобуцький сьогодні у нас в гостях, політтехнолог. Олексію, мої вітання.
Вітаю.
Знову жахлива ніч у Києві. Росія встановила черговий антирекорд по кількості запущеним по нам дронам і ракетам. Більше 800. Говорять, що буде до 1000. Зеленський вже відреагував і сказав, що світ повинен змусити Кремль припинити війну. А у мене виникає запитання, а чи світ хоче і чи світ може змусити Путіна припинити цю війну і припинити обстріли України?
Ну, в залежності від який саме світ. <clears throat> Звичайно, що в ідеалі і хоче, і може, так, але особливо Захід. Але чи іноді не співпадають внутрішні інтереси чи зовнішні інтереси кожної конкретної країни з хотінням, так би мовити, і можливістю. Бо, звичайно, ну, з гуманітарної точки зору і з точки зору того, що будь-яка війна, особливо на європейському континенті, це точка нестабільності, яка може перекинутися в будь-який момент на інші країни Європи. І я впевнений, що так і відбудеться через деякий час. Навіть якщо в нас буде перемир'я, якщо в нас ми заключимо мир, але <clears throat> зрозуміло вже зараз, що це буде несправедливий мир. Ну, принаймні, якщо Росія залишиться в тому самому форматі, як вона зараз є. Це не буде справедливим миром, а несправедливий мир, він породжує завжди бажання продовжувати, бажання вирішувати свої проблеми таким от чином, як Путін вирішує. Багато хто просто не, ну, це не зовсім на питання, на відповідь на питання, але дуже коротко. Багато хто все ж таки до кінця розуміє, що так, він не вирішив задачу контролю України, він не вирішив задачу там багато чого іншого. Деякі задачі він взагалі навіть перетворив в протилежні, так, там не розширення НАТО, НАТО розширилося, але одну задачу він виконав дуже успішно. Він перетворив Росію в абсолютно тоталітарне суспільство. Зараз ми бачимо, останні цвяхи вбиваються, тобто це буде вже остаточно тоталітарна країна з повним контролем держави. Так ось, є держави, звичайно, які, ну, в першу чергу нас цікавить Європа, бо це на європейському континенті відбувається. Ну, ми знаємо Словаччину там і Угорщину, так, це такий найбільш яскравий приклад, які продовжують купувати російську нафту. Продовжували купувати всі ці роки багато інших країн, так, зараз просто воно зменшилось чи взагалі зникло, але знову ж таки, це такий процес, який, ну, не можна розглядати, коли Трамп чи Уіткофф каже, ну, під час розмови з європейцями, що ви купуєте індійські нафтопродукти, то зрозуміло, що ці індійські нафтопродукти зроблені з російської нафти, так? Не обов'язково купувати російську нафту напряму, можна от таким чином підтримати. Тобто це дуже складна і серйозна проблема, яку можна було б вирішити шляхом консолідації всіх зусиль Європи і Сполучених Штатів, тобто взагалі з цього Заходу, але протиріччя і після приходу до влади Трампа, протиріччя між цими країнами, між цими континентами стали настільки серйозними, що, ну, принаймні на даний момент консолідації щодо там українського питання, воно не проглядається. Занадто різні проблеми і різні задачі хочуть вирішити кожен з них. Наприклад, просто для прикладу, якщо Сполучені Штати готові до торгівельної там і ведуть торгівельну війну з Китаєм, і готові продовжувати, ну, принаймні до того, як Трамп буде вважати, що Китай вже готовий для того, щоб домовлятися.
Мгм.
А от Європа не готова, він це теж, так мовити, постійно дорікає європейцям. Європа не готова до цього. І це все, звичайно, створює, от, що бажання, можливо, є, і можливості є, але щоб це співпало, воно поки що нема.
Ну і також постраждала будівля Кабміну, там сталася пожежа, ми бачили ці кадри, бачили ці світлини, там всередині в цих кабінетах все вигоріло, і Z-пабліки вже почали з цього глузувати, вони написали про те, що зараз це сталося у нічний час, наступного разу подібний приліт буде вже в робочий час. Чи варто це сприймати як погрозу, тому що Кремль і Путін завжди от вони декларували, значить, що от будемо бити по центру прийняття рішень, будемо бити по центру прийняття рішень і так далі. Чи можемо говорити про те, що от, власне, це вже почалося і далі вони будуть намагатися влучити чи то по Верховній Раді, чи то по банку?
Ну, це запрошення до ескалації, скажімо так. Зрозуміло, що наші війська, наші генштаб і взагалі ті, хто і спецслужби, зараз будуть, ну, вони і до цього, мабуть, планували, а зараз їм відкритий, так би мовити, карт-бланш на аналогічну відповідь у Москві, наприклад, так. В принципі, якщо вважати, що якщо думати про те, що все ж таки в цьому році чи на початку наступного року відбудеться перемир'я, відбудеться зупинка війни, ну, принаймні тимчасово так, то абсолютно логічно, що перед цим буде серйозне погіршення ситуації. Тобто буде серйозна ескалація. Це знову ж таки, це такий, ну, елемент, так би мовити, підготовки до таких кроків. Чому Путін не бив по адміністративним будинкам в Києві до цього, чи це була якась домовленість, наприклад, так там деякі конспірологи кажуть, чи це неможливість була, хоча, знову ж таки, дуже дивно, ну, вдарити по багатоповерхівці без Святоші не можуть, а вдарити. Ну, тобто тут, ну, тепер ми розуміємо, що можуть. І, чесно кажучи, ну, я не бачу, ну, якщо б від удару по приміщенню залежала дієздатність нашої держави, то, мабуть, все ж таки вони спробу кинули би всі сили на це. Ну, я бачив, які там колись свій час, які там бомбосховища, нічого, під землею попрацюють, нічого з ними не трапиться, так би мовити. Тому я не бачу, тут це погано, це, ну, звичайно, але так само погано, що завалилось декілька поверхів багатоповерхівки в Києві, так, з декількох буде, це теж дуже погано. І які висновки повинні, що б'ють вони по цивільним, б'ють, звичайно, з першого дня війни вони б'ють по цивільним, будуть бити по цивільним. Чи будуть вони тепер ще бити по всій Україні, вони б'ють по адміністративним будинкам, там той же самий Херсон, там кожен день це відбувається. Там просто нікого нема, це теж символічно, так би мовити, дії. Ну, будуть бити. Я думаю, що тут ще працює, то, розумієте, символізм він важливий, звичайно, так. Я не знаю, Кабмін, чесно, не знаю. Думаю, що російські шпіони знають краще набагато. Ну, але я думаю, що все ж таки стратегічні об'єкти, вони, якщо не функціональні в принципі, мається на увазі, пусті просто стоять, чи то мінімально функціональні. Ну, тобто, зрозуміло, слухайте, це нормальні правила безпеки. Я думаю, вони виконуються. Тому це символізм. Показати, що вони можуть все, і для них це не проблема. Потім вони спробують, я думаю, наступний раз по якомусь київському мосту вдарити, показати, що це теж, так би мовити, для них
Мгм.
не проблема. Ну і, звичайно, що потім, якщо ми будемо далі, а ми будемо продовжувати бити по нефтепереробному, нафтопереробному та по всьому цьому паливному комплексу Росії, вони будуть бити по енергетиці, але знову ж таки тут нічого нового абсолютно. Будуть бити по енергетиці, вони зараз залякували за допомогою наших корисних ідіотів, телеграм-каналів, лідерів думок і всього іншого лайна, яке в нас усюди практично так. Вони спрацювали, тобто вони попередили, ну, нема відповіді, тобто нема ні у населення, ні у влади такого загального розуміння, ну навіть не розуміння, а єднання, що то добре, давайте домовлятися, ми капітулюємо, тільки не бийте по нашій енергетиці. Такого нема, значить, ну, вони спробують це зробити, звичайно.
Також багато обговорювалося те, що в Україні арештували депутата від ОПЗЖ Христенка, його підозрюють у державній зраді. Значить, що нам відомо станом на зараз? Служба безпеки України і Офіс Генпрокурора 6 вересня в Україні затримали Христенка. Це депутат 9-го скликання, вже тепер від забороненої ОПЗЖ. Він перебував у розшуку за підозрою у державній зраді. Як стало відомо, його мали екстрадувати з Дубаю, але не екстрадували, тому що він в розшуку Інтерполу не перебував, а сталося так, що його доправили в Україну за особистим проханням Зеленського. Тобто він подзвонив, я так розумію, в Об'єднані Арабські Емірати і особисто попросив, щоб Христенка видали. Хоча зазвичай Об'єднані Арабські Емірати не видають людей, і тому там от дуже багато тих самих втікачів скуповують нерухомість. Для чого це Арабським Еміратам? І тут вже багато хто написав, що Христенко мав значний вплив на НАБУ, і нібито той детектив НАБУ, якого затримали, значить, пов'язаний теж із Христенком. Це тут треба вбачати якусь війну спецслужб українських або правоохоронних служб. І ще раз повторюся, для чого це Об'єднаним Арабським Еміратам?
Я не дуже розбираюсь в цих юридичних моментах, але я знаю, що в минулому році, наприклад, росіяни так само витребували людину без всяких, так би мовити, юридичних моментів. І, зрозуміло, дуже багато людей вважають і вважають до сьогоднішнього дня, що ці Арабські Емірати, Дубай, там інші, так би мовити, це такі тихі гавані для отаких от, ну, для різних діячів, там, хто вкрав, хто ще щось. Ну, мовляв, що у них є гроші, нащо позбавлятися. Але є, ми розуміємо, що є інтереси набагато більші, ніж там конкретні інтереси конкретної людини. Це один момент. Ну і мати через деякий час таку репутацію країн, які, чи міст, чи зон, які ховають злочинців, так би мовити, ну я теж не думаю. Ну, тобто, я розумію, що Арабські Емірати, вони зважили на всі плюси і мінуси і, так би мовити, і вирішили, що це так простіше. Все інше я не знаю, як це відбувалося, наскільки там законно було, незаконно. Можливо, він сам погодився приїхати, так? Таке ж теж може бути.
Те, що розбірки в наших спецорганах, скажімо так, продовжуються, це, звичайно, погано під час війни. Просто погано, тут без питань. Хто би не був винний, що б там не відбулося, це погано. Більше я, в принципі, на цю тему не знаю навіть, що сказати.
Що ми маємо для себе розуміти із тих повідомлень, які виникають, це про те, що Христенко був завербований ще задовго до повномасштабного вторгнення і мав значний вплив на велику кількість детективів НАБУ. Які ми маємо висновки або дії після цього зробити?
Ну, я не розумію, ну, сказали одне, може, правда це чи неправда, я не знаю. Я ще скажу, я не розбираюсь в цьому. Я знаю, що у нас бувша фракція ОПЗЖ сидить в Верховній Раді і голосує за все, що тільки можна, і там не те, що агенти просто, ну, такі, знаєте, там шпіони, там Джеймс Бонди якісь. Там просто люди, які там, ну, буквально ще в 21-му році ручкались з Путіним. Це є фото, відео, вони це не ховали і тому подібне. Ну, про що в цьому плані, ну, тут кожен з них потенційно може бути агентом Кремля. А більш того, це не тільки ОПЗЖ стосується, це стосується практично представників всіх фракцій. Це може бути, тобто я можу в це повірити. Щодо контролю над НАБУ, ну, це інше питання, знову ж таки, хай доводять. Якщо він буде свідчити про це, ну, значить, будуть далі проблеми. Мене тут хвилює інше, тобто, наскільки це довго буде продовжуватися, і, по-друге, яка буде реакція Заходу на все те, що відбувається, бо, в принципі, логіка того, що відбувається, в кінці зрозуміла абсолютно, до чого це повинно призвести. От коли воно призведе до цього, тоді і будемо це обговорювати і чекати реакції тих людей, тих організацій, структур, які дійсно на це можуть вплинути.